Свідомі прорахунки попередників та гідне продовження їхньої справи сучасною владою, а у заручниках українці, що ризикують власними грошима. Ефір 24 каналу продовжує Центр розслідувань України. Мене звати Тетяна Мартинюк. Вітаю. І сьогодні ми поговоримо про наймасштабніший в столиці будівельний скандал та про подвійну гру столичної влади.
Екопарк чи забудова – столичний батл на виживання.
Це зони, на яких не можна будувати або навіть змінювати структуру ландшафту.
Хто, кому і навіщо, або як поділити те, що не ділиться?
Це штучне залучення інвесторів з метою отримання прибутку.
І вовки ситі, і вівці цілі, або що приховують столичні чиновники.
Ухвалити рішення щодо розриву договору оренди земельної ділянки.
А також мистецтво перевтілення від псевдоактивістів.
На сегодняшний день в Киеве сложилась ситуация, что катастрофически не хватает земельных участков под застройку.
Та чи насправді мер Кличко відстоює інтереси свого міста? Дивись сьогодні у ЦРУ.
Бетонні джунглі чи екопарк? Скандал навколо будівництва величезного ЖК «Патріотика» на озерах у Києві вийшов на новий рівень. Столична влада уперше за історію будівельних протистоянь у Києві проявила принциповість та вирішила провчити забудовника, заборонивши йому далі зводити ЖК на комунальній землі. Але, як з'ясувала наша Інна Попович, то лише половина історії, і схоже, що столичні чиновники просто вирішили погратись у доброго та злого поліцейських. Тож пропонуємо і вам оцінити майстерність та вишуканість отакої гри. Дивіться та робіть висновки.
Липень 2018-го на столичних Осокорках гаряче. Це екоактивісти за підтримки Національного корпусу воюють із забудовником «Аркада Будівництво». Нічого нового. Одні відстоюють недоторканність 176 гектарів столичного екопарку, інші – геть забудувати все бетонними джунглями. У пристрасному протистоянні змішались і люди в масках, і тітушки, і навіть правоохоронні органи.
Тут на вихідних людей без перебільшень як на морі. Буде ця забудова, як би вони не будували, все одно якісь лівньовки, якісь стоки потрапляють, і через кілька років озеро все, буде велика, брудна, просто глибока калюжа. Люди проти цього виступають. Тим більше, згідно діючого генерального плану 2020, тут має бути велика гідропаркова зона.
Всі їхні слова стосовно того, що будівництво незаконне, що у нас немає документів, є безпідставними.
Щоб зрозуміти, чому ця живописна територія зараз перетворилась на поле бою, варто відмотати час майже на 14 років назад.
Її доля була вирішена ще у вересні 2005 року. Київська міська рада, тоді ще під головуванням Олександра Омельченка, передала ТОВ «Контакт Будсервіс» в оренду 5 земельних ділянок загальною площею 176 гектарів в Дарницькому районі міста Києва довкола озер Небреж та Тягле на 15 років. До 2017 року ділянки лишалися недоторканними, аж як у 2017-му там з'явилася будівельна техніка та розпочалося масштабне житлове будівництво. Забудовник презентував проект із милозвучною назвою «Патріотика на озерах» та відкрив продаж майбутніх об'єктів для інвесторів. Проект ЖК передбачав зведення 43 багатоповерхових житлових будинків. Його замовником виступила ТОВ «Будеволюція» та ТОВ «Контакт Будсервіс», а генеральним підрядником стало ТОВ «Аркада Будівництво».
«Патріотика на озерах» мала б стати клоном вже зведеного на Осокорках ЖК «Патріотика», будівництво якого, до речі, ніхто не протистояв. Але активісти стверджують, територія на озерах заповідна. Має цей статус вже понад 40 років і про підступні плани забудовників перетворити її на бетонні джунглі ніхто навіть і не підозрював, допоки там не почались активні роботи.
Це зони, на яких не можна будувати або навіть змінювати структуру ландшафту. Це рішення було переголосовано в 2002 році і в 2007 році. Але в 2005 році одноособово пан Омельченко, який перебував на той час на посаді мера міста Києва, видав дозвіл на землевідведення цих територій під багатоповерхове будівництво для банку «Аркада» і афільованої з нею компанії «Контакт Будсервіс».
Розпочату ще Омельченком справу гідно продовжив його наступник Леонід Черновецький. За його каденції Київрада затвердила ще й детальний план території Дарницького району столиці. Згідно цього документу район і мав перетворитись на суцільну забудову. Та поки забудовник реалізовував проект першої патріотики, в країні багато що змінилося. Через викриті порушення майбутнє патріотики на озерах зависло у повітрі.
Компанія-забудовник «Контактбудсервіс» винна міському бюджету 65 мільйонів за оренду землі. Зокрема, переконаний, що ми повинні розглянути і ухвалити рішення щодо розриву договору оренди земельної ділянки з забудовником «Контактбудсервіс» на Осокорках.
Це мер Кличко напередодні Нового року закликає депутатів розірвати договір оренди зі скандальним забудовником. Причина навіть не у заповідному статусі землі. Юристи КМДА нарахували, «Контактбудсервіс», який є орендарем скандальної ділянки, винний столичному бюджету 65 мільйонів гривень. А 31 січня посадовці більшістю голосів кабальну угоду оренди ділянки на Осокорках від 2005-го нарешті розірвали. Здавалось би, фініта ля комедія.
Інна, то виходить, проекту «Патріотика» вже цілих 14 років. І розпочався він тоді, коли під головуванням мера Омельченка, відомого, до речі, своїми земельними оборудками, віддали Контактбудсервісу в оренду величезний шмат землі у Києві.
Так, 176 гектарів серед Києва, ну це дуже багато. Причому тоді, в той момент, земля роздавалась в оренду направо і наліво. Хоча за європейськими стандартами вона б мала продаватися з аукціону за мільйони доларів.
Таке виходило, що на комунальній землі зводилися приватні об'єкти, які продавалися за шалені гроші. І хто був у плюсі? Звісно, що забудовники і ті чиновники, які підписували рішення. І от зараз ми побачили безпрецедентне рішення Київради, от взяли і розірвали той договір. Все, заборонили будівництво. І що далі?
Я б не була на твоєму місці така оптимістична, тому що, незважаючи на те, що рішення було прийнято ще 31 січня, до цього часу будівництво триває. Навіть от буквально минулого тижня там почалися знову заворушення, які відбувались влітку. І, власне, коли я почала вивчати документи, то те, що там забудовник поганий, я сказати не можу. Все набагато складніше. Я думаю, що мені до кінця програми вдасться розставити всі крапки над «і». І от ми безпосередньо на місці. Нині тут нелюдно, зруйновані паркани вже відновили, а будівництво, як ні в чому не бувало, триває. На мосту чатують кілька молодиків спортивної статури, що роблять на пустирі, не зізнаються. А що тут відбувається? От, якщо ви, ну, ви ж слідкуєте за цим.
А вы не видите? Ну так вот и смотрим, чтоб не горело тут ничего.
А, щоб не горіло?
Конечно.
А хто підпалює?
Бандиты всякие.
Ну, які?
Бездомные.
А тут багато є таких?
Наверное ж да.
Тобто така собі районна варта, чи все ж тітушки на зарплаті в Аркади?
Це вже шоста ротація цих тітушок. Якраз саме ці люди, які зі зброєю, які з спецзасобами, які у більшій своїй частині знаходяться у балаклавах і ніяким чином не представляються. Якраз саме ці люди створювали цю напругу і здійснювали ці напади.
Та не тітушками єдиними. Активіст розповідає, що якщо раніше забудовник захищав свої інтереси за допомогою безіменних молодиків, то тепер в компанії тактику змінили і залучили на захист своїх інтересів інвесторів. Тепер вони ходять на мітинги до КМДА та влаштовують прес-конференції.
На сегодняшний день в Киеве сложилась ситуация, что катастрофически не хватает земельных участков под застройку, под жилищную застройку. Участники рынка, застройщики, ведут Борьбу между собой за эти участки. И эта борьба уже переходит в настоящую войну.
Ні, вам не почулося. Людина, що називає себе інвестором, турбується про відсутність у столиці земельних ділянок під забудови. Пан Шинкаренко – ніхто інший, як організатор прес-конференції на захист будівництва аркади на Осокорках. Але ось така його риторика змусила нас засумніватися у щирості його слів. Тож ми вирішили перевірити, чиї інтереси він відстоює насправді. Перше посилання у пошуковику за ім'ям та прізвищем – лідер ГО «Стоп Нелегал». Така собі ГОшка, побратим доволі відомої «Стоп корупції», яку вже неодноразово помічали на проплачених акціях. Як виявилось, ще донедавна саме «Стоп Нелегал» разом зі своїм лідером виступав проти забудови на столичних ділянках. «Стоп Нелегал» підтримав жителів Осокорків, які вийшли проти нового будівництва в районі.
Ми підтримали акцію жителів масиву Осокорки. Люди вийшли проти зведення житлового комплексу по вулиці Чавдар. Людей обурює факт тотальної забудови в районі. Громада категорично проти робіт і чергового житлового комплексу замість екозони, розповів голова ГО «Стоп Нелегал» Денис Шинкаренко.
Та вже за рік риторика не то інвестора, не то активіста Шинкаренка кардинально змінилася.
Столкнулись с проблемой местной власти, которая пустила ручных активистов на строительную площадку, которые ломают заборы, которые жгут технику, которые блокируют стройку, причем не беззаконно.
Ми вирішили зустрітись з горе-інвестором ще раз, щоб побачити документи на квартиру в Патріотиці і поцікавитись, яку саме суму вклав Шинкаренко у житло, проти якого ще донедавна сам і боровся, та чому так різко змінив свою позицію щодо цієї території.
Спрашивали экологов, спрашивали экспертов, действительно ли и так далее. Мы в этом вопросе разбирались. Когда они начали уже ломать заборы, я не ломал заборы, я не говорил о том, что все, я там с вами навеки. Есть закон.
Саме в той момент у вас виникло бажання туди вкласти гроші?
Нет, чуть позже.
Ну, ви ж сказали, влітку 18-го, да, якраз влітку, там, в вересні, от, ламання заборів і так далі.
Влітку, да, влітку. Да. Да. Ну, где-то там, я ж не помню точно, да.
А далі ви побачите, натрапила коса на камінь.
Невідповідність генеральному плану, порушення прибережно-захисних смуг.
Чому не змогли домовитись столичні чиновники та скандальний забудовник?
Ми повинні продовжити будівництво, оскільки підстав для його зупинення немає.
І на чиєму боці насправді мер Кличко?
Абсолютно очевидним є, що пан Кличко просто заграє з забудовником.
І зрозуміло, що в цій історії жертвами в першу чергу виступають інвестори, бо люди вклали свої гроші. Але з іншого боку, місто зайняло таку, доволі дивну позицію. Спочатку вони надають дозвіл на будівництво і надають в оренду ділянку, потім забороняють все це робити. А що робити людям?
Звісно, що інвестори – це заручники ситуації в першу чергу, але як можна вкладати гроші, навіть маленькі гроші, в щось, як можна не почитати відгуки в час сучасних технологій? Причому це будівництво, воно вже є скандальне кілька років, і я би свої гроші в це будівництво не вклала навіть 2 роки тому.
Ну і стосовно цієї історії, мабуть, доречно було б застосувати таку пораду 3Г. Гуглити, гуглити і гуглити, бо в інтернеті люди пишуть свої справжні історії. І про цей ЖК вже було відомо давно.
У листопаді минулого року Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження за фактом початку будівництва ЖК «Патріотика» на озерах. Ось лише кілька тез з кримінальної справи по цьому об'єкту.
У забудовника відсутнє, згідно чинному законодавству, погодження проектної документації з Державної служби з питань національної культурної спадщини. Будівельна документація ЖК «Патріотика» на озерах розроблена на основі проекту генплану 2025, який не був затверджений Київрадою. Посадовими особами ТОВ «Контакт-Будсервіс» та ТОВ «Будеволюція» не проведено оцінки впливу на довкілля, відсутній проект на проведення робіт на землях водного фонду.
Та і це ще не все. Юрист Єгор Недашківський стежить за ситуацією на Осокорках ще з 2015 року. Експерт переконує, тут порушення на кожному кроці.
Невідповідність генеральному плану, порушення прибережно-захисних смуг, недотримання умов договору в частині забудови земельної ділянки і четвертий момент, згідно якого був розірваний договір оренди Київською міською радою, це заборгованість у сплаті орендної плати.
А найголовніше, ці 176 гектарів офіційно охороняються законом. Це підтвердили і в Мінекології.
Мінприроди підтримує ініціативу ГО «Екопарк Осокорки» про створення в Києві двох природоохоронних комплексів. Збереження існуючих та створення зелених зон допоможе зменшити промисловий і транспортний вплив на клімат міста-мільйонника. Сьогодні я звернувся листом до міського голови Віталія Кличка з проханням сприяти здійсненню цих природоохоронних заходів.
Це вже вийшло на рівень, коли до цього долучаються і Міністерство охорони здоров'я, тому що це питання здорової нації, і Міністерство туризму, молоді та спорту, і, звісно, Міністерство екології буде в цьому питанні хедлайнерами.
Утім, не лише екологія та порушення закону. Єгор Недашківський звертає увагу на ще одну дуже важливу деталь. Віднедавна компанія «Аркада» змінила рекламну тактику та почала позиціонувати патріотику на озерах як найдешевше столичне житло.
Взяти собівартість будівництва в місті Києві на сьогоднішній день, вона сягає близько мінімум 14 тисяч. А якщо забудовник продає житло дешевше, ніж собівартість, це вже означає, звідки він буде брати ще гроші, щоб це добудовувати. Це штучне залучення інвесторів не з метою отримання прибутку, а з метою потім майбутньої маніпуляції. Це трохи вже нагадує схеми Войцеховського, коли квадратний метр коштував дешевше, ніж він коштує на ринку і навіть собівартість, але це як піраміда починала набирати оберти.
Берегти свої інвестиції та не купуватись на спокусливу рекламу закликав потенційних інвесторів і нардеп, а за сумісництвом і радник Кличка Дмитро Білоцерківець.
Скандальный застройщик «Контакт Будсервис» на Осокорках, с которым ранее Киевсовет разорвал договор аренды, начал демпинговать и срочно продавать квартиры в виртуальных и несуществующих домах проекта «Патриотика на Озерах». Цель этих мошенников, застройщика и банка «Аркада» — втянуть в квартирную аферу как можно большее количество вкладчиков, чтобы в будущем использовать их для борьбы за незаконную стройку. Город призывает не покупать у «Контакт Будсервис» на Осокорках квартиры. Это самая настоящая афера, ведь договор аренды земли с застройщиком разорван.
Інно, ти звернула увагу, скільки в цій історії невідповідностей?
Ну, тут порушення на порушення і порушенням поганяє, і куди просто не повернися, всюди їх видно.
Але давай розберемо такий факт. Землю в оренду віддали 14 років тому за часів Омельченко. Давай, на це ми закриємо очі, тоді багато землі дерибанилося. Але ж останні 5 років у столиці геть нова влада. Живемо по-новому. І за цей час гроші за оренду земельної ділянки не сплачуються, борг накопичується. Назріває екологічна катастрофа, ніхто цього не бачить. Аж поки минулого року на цьому будівництві не сталися сутички, такі доволі суттєві сутички. І нарешті Київрада побачила це і вирішила розірвати договір на оренду цієї земельної ділянки. Де вони були раніше?
Ну, я думаю, що крапку в цій непатріотичній історії ставити ще надто рано. І ось така принципова позиція Київради може виявитись просто грою на публіку. Тому що, як виявилось, Аркада вже давно перестрахувалась і за допомогою хитромудрих схем зіграла на випередження. Компанія НВТ Інвестментс, яка є засновником ще однієї афілійованої структури «Аркада Житлосервіс», з квітня 2018 року почала процедуру банкрутства «Контактбудсервісу» і з цим звернулася до суду, аргументуючи позов тим, що «Контактбудсервіс» має перед нею кредиторську заборгованість у сумі понад 16 мільйонів гривень і неспроможний її погасити. Суд задовольняє вимоги НВТ Інвестментс і виносить ухвалу.
Заборонити Київській міській раді вчиняти будь-які дії щодо припинення права користування товариства з обмеженою відповідальністю «Контактбудсервіс» з наступними земельними ділянками.
А в результаті маємо орендаря земельної ділянки в процесі банкрутства, і саме цей статус захищає його від зовнішнього втручання у його справи. Шах і мат для будь-яких рішень столичної влади.
Господарський суд міста Києва у справі про банкрутство товариства з обмеженою відповідальністю «Контактбудсервіс» прийняв доволі скандальну, доволі неоднозначну ухвалу про забезпечення позову шляхом заборони Київській міській раді розривати будь-які договори з товариством з обмеженою відповідальністю «Контактбудсервіс». Будь-які дії, вчинені на розірвання договорів з «Контактбудсервіс», вони будуть незаконні.
З отриманими даними і з дослідженими документами ми поїхали прямісінько до замовника житлового комплексу компанії «Аркада». Та попри всі намагання і запити поговорити безпосередньо з директором компанії Паливодою, нам на зустріч відряджають прес-секретаря. Позиція компанії залізна, що б там не затіяли у мерії, планів на будівництво не змінювали.
На момент ухвалення такого рішення Київрадою діяла ухвала, яка забороняла Київраді приймати рішення розірвати договори оренди з «Контактбудсервіс», оскільки цією ухвалою, власне, було і заборонено таке рішення. Тому це рішення було прийнято в цей момент, коли діяла ухвала, воно, відповідно, вже є незаконним. І на сьогодні всі договірні зобов'язання наші залишаються чинними, і ми повинні продовжити будівництво, оскільки підстав для його зупинення немає.
А от тепер постає питання, невже у мерії станом на січень не знали про банкрутство «Контактбудсервісу» та скандальну судову ухвалу, яка юридично робить нікчемним січневе розірвання договору оренди? На переконання юристів, усе це ходи заздалегідь продуманої гри.
Пан Кличко, він неодноразово демонстрував про те, що в нього є доволі нормальні стосунки з таким забудовником, як «Аркада» будівництво. І те, що було зараз зроблено, це було здійснено абсолютно за домовленістю. Абсолютно очевидним є, що пан Кличко просто заграє з забудовником, заграє з громадою. Він, мовляв, вчинив дії на користь громади, вони розірвали договір, це було з його ініціативи.
І справді, все дуже схоже на те, що Київрада просто грала на публіку. Коли те рішення тільки з'явилося, я була дуже приємно вражена, бо, як на мене, воно було безпрецедентним. Ніколи раніше Київрада не демонструвала зухвалим забудовникам, хто в домі господар.
Ну правильно, а тут вийшло, як відомій приказці, і вовки ситі, тобто активісти задоволені, бо ж розірвали договір, да, і вівці цілі, тому що забудовник впевнений в законності своїх дій.
А знаєш, як воно буде? Будуть іти суди, і тишком-нишком будівництво буде продовжуватися, і через рік, через два ми побачимо там вже готовий ЖК, і вже віддавати ту землю просто не буде мати ніякого сенсу.
Ну, не тільки віддавати землю, а й руйнувати будинки точно ніхто не буде, і з'явиться ще більше інвесторів. І, скажімо так, це все обросте такою павутиною, яку ніхто руйнувати вже в перспективі не буде. Хочеться лише вірити, що, можливо, СБУ доведе своє кримінальне провадження до кінця.
Знаєш, а ще ми побачили, що іноді от такі безпрецедентні рішення нашої влади можуть виявитися банальним фейком. Не мовчіть, коли стаєте свідком злочину, фінансових махінацій та грабунку держави. Якщо вам відомі факти корупції та шахрайства, повідомляйте про це нас. Разом легше змінювати країну на краще. Пишіть нам у соцмережах або на електронну пошту cru-24@ukr.net. З вами була Тетяна Мартинюк та команда агентів Центру розслідувань України. Побачимось в ефірі 24-го.